У Дніпропетровську вшанували пам'ять жертв ДТП. Активісти одного з автолюбительських клубів організували пробіг, запалили свічки на фестивальному причалі, а також відстояли панахиду в Преображенському соборі. Основна мета акції – привернути увагу до масштабів смертності та травматизму на дорогах, а також висловити співчуття тим, чиї близькі загинули в аваріях. До акції приєдналась і наша знімальна група.
У 2005 році Організація Об'єднаних Націй оголосила 17 листопада Всесвітнім днем пам'яті жертв ДТП. У Дніпропетровську цю дату відзначили скромно. Запалили свічки на фестивальному причалі, провели автопробіг вулицями міста, відслужили панахиду. Та незважаючи на невелику кількість присутніх, не варто закривати очі на рівень смертності на дорогах, кажуть організатори акції.
Дорожные службы должны дорожное полотно держать в соответствующем состоянии. Госавтоинспекция как бы организовывать безопасное движение и штрафовать всех нарушителей. Ну, водители и пешеходы соблюдают правила дорожного движения, и все, я думаю, будет нормально.
За статистикою, основною причиною ДТП в Україні, як і раніше, залишається перевищення швидкості. 20% аварій з постраждалими відбувається через порушення правил маневрування. На третьому місці цього сумного рейтингу – перехід проїжджої частини у невстановленому місці. Серед інших причин смертності – виїзд на зустрічну смугу та керування авто у нетверезому стані. Кожну добу в Україні відбувається більше 450 дорожньо-транспортних пригод, в яких гине приблизно 10 осіб. Цією акцією автолюбителі показують, що тільки обережність за кермом може врятувати комусь життя. Культура водіїв на українських дорогах – окрема тема, але й вона не раз ставала причиною аварій, кажуть автовласники. Тихіше їдеш, далі будеш – золоте правило, яке ніколи не підводило Людмилу. Дівчина каже, що усі водії повинні ставитись один до одного толерантно.
Украина из тех стран, что я видела, одна из худших стран в плане культуры вождения. Выезжая в Беларусь или в Польшу, попадаешь просто в другую абсолютно автострану. Ну, люди уступают друг другу, люди вежливые, стараются не нагнетать агрессию. У нас очень много агрессии на дорогах.
Учасники акції сподіваються, що наступного року їм вдасться залучити до заходу більше автовласників, небайдужих до ситуації зі смертністю на дорогах України. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини 11.